Можу припустити, що у вас бували ситуації, коли ви почували себе не зовсім зручно під час розмови англійською, тому що не вистачало слів. І саме тому у мене сьогодні для вас є 50 поширених фраз, які, я впевнена, будуть вам дуже корисними, так як вони можуть стати в нагоді в будь-якій ситуації. А мене звати Аліна, і ви на каналі Ізі Інгліш, тому що англійська не має бути складною. Тож давайте почнемо. І перша фраза "What are you up to?" Ця фраза використовується, щоб запитати у когось, як в нього справи або що він планує робити у найближчому майбутньому. Наприклад, "What are you up to?" Just relaxing. Чим займаєшся? Та просто відпочиваю. Або "What are you up to this weekend?" I'm going to the movies. Що плануєш робити на вихідних? Я піду в кіно. Наступна фраза "not much", яка може бути відповіддю на попереднє запитання, і означає вона "та нічого особливого".
Hey, Meg, what are you up to?
Not much.
How have you been? Ця фраза використовується для того, щоб запитати у когось, як в нього справи. Вона схожа на how are you, але вона використовується, коли ви не бачили людину певний період часу і хочете запитати, що у неї нового. Для того, щоб відповісти на це запитання, починайте речення з I've been. Наприклад, how have you been? I've been good, I've been bad, I've been busy.
I've been busy.
Наступна фраза can't complain. Ви можете відповідати нею на запитання, як справи, і означає вона "не можу ні на що скаржитись". Тобто не те, щоб все було супер, але немає якихось серйозних проблем.
Hey, have you been?
Can't complain.
Don't mention it. Часто є відповіддю на подяку і означає "та нема за що". Наприклад, thank you very much for your help, no problem, don't mention it. What's the matter? Ви можете її використовувати, коли бачите, що хтось засмучений, або якщо відбувається щось дивне, і означає вона просто "що сталося". No big deal використовується як відповідь на вибачення і означає "та нічого страшного". Наприклад, sorry for being late, it's okay, no big deal. Вибач за запізнення, та нічого страшного. Далі у нас зразу три фрази, які можна використовувати, коли ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь. I agree – це я згоден чи я погоджуюсь. I don't agree або I disagree – я не згоден чи я не погоджуюсь.
Doesn't seem like your kind of client.
I disagree.
You don't know what you're talking about. Дослівно перекладається як "ти не знаєш, про що ти говориш". Ця фраза використовується, коли ви хочете сказати співрозмовнику, що він не правий або говорить якусь нісенітницю. Ця фраза звучить досить різко та грубо. Наступна фраза no way, і вона має два значення. Перше значення – це здивування, як позитивне, так і негативне. Наприклад, she won the competition. No way, that's great. Вона виграла змагання. Не може бути, це чудово.
Друге значення цієї фрази виражає різку відмову. Наприклад, Can I borrow money from you? No way. Можна позичити в тебе гроші? Ні за що. Або в жодному разі. Наступна фраза починається з Do you mind if I? І вона використовується, коли ви хочете запитати у когось дозволу. Наприклад, ви говорите з кимось по телефону, і вам треба перерватися, і ви можете запитати Do you mind if I call you back later? Ви не проти, якщо я передзвоню вам пізніше?
Do you mind if I take some pictures?
I don't care. Мені все одно, або немає різниці. Наприклад, What movie do you want to watch? I don't care. Який фільм ти хочеш подивитися? Мені все одно. Наступна фраза є схожою на попередню і звучить вона як I couldn't care less. Ця фраза сильніше виражає те, що вам все одно, і вона може звучати досить різко. Можна її перекласти як, наприклад, мені наплювати.
I couldn't care less.
І далі у нас I can't decide або I can't make up my mind. І вони обидві означають я не можу вирішити або я не можу прийняти рішення. Наприклад, коли у вас вибір занадто великий. I changed my mind означає я передумав. Наприклад, You were going to stay at home. Why are you coming? I changed my mind. Ти збирався залишитись вдома. Чому ти йдеш? Я передумав. It's up to you. Теж може використовуватись, коли вам все одно, або ви хочете, щоб хтось інший прийняв рішення. Перекладається як тобі вирішувати або ти вибирай. Наприклад, Where do you want to eat? It's up to you. Де би ти хотів поїсти, ти вибирай. I'm torn використовується, коли ви не можете вибрати між декількома опціями. Вибір занадто складний. Може перекладатись як я розриваюсь. What does it mean? Може використовуватись, коли вам щось незрозуміло, і воно перекладається як що це означає. Якщо ви хочете запитати про значення якогось слова, просто підставляйте його в речення замість it. Наприклад, What does mind mean? Наступне речення дуже схоже на попереднє, але має зовсім інше значення. Воно звучить як What do you mean? І воно перекладається як що ти маєш на увазі.
What do you mean?
Наступна фраза I have no doubt that, яка використовується, коли ви абсолютно впевнені в чомусь, і вона перекладається як в мене немає сумнівів що. Наступна фраза I'm pretty sure, і вона перекладається як я доволі впевнений чи я доволі впевнена. Наприклад, I'm pretty sure she'll be here in an hour. Я досить впевнена, що вона буде тут уже через годину. Наступна фраза I'm not really sure. Я не зовсім впевнений. Наприклад, Do you think he'll come? I'm not really sure. Як ти думаєш, він прийде? Я не зовсім впевнений. I have no idea означає не маю поняття. Наприклад, Where did they go? I have no idea. Куди вони пішли? Поняття не маю.
Most likely означає швидше за все. Наприклад, Do you think it will rain tomorrow? Most likely. Як ти думаєш, завтра буде дощ? Швидше за все. Наступна фраза It's not very likely означає сумнівно або швидше за все ні. Наприклад, Do you think he'll pass his exam? It's not very likely. Ти думаєш, він здасть свій екзамен? Швидше за все, що ні. I wonder – досить цікава фраза, яка використовується, коли ви про щось задумались або намагаєтесь вгадати, що відбудеться. І перекладається вона як «хм, цікаво». Наприклад, I wonder if he'll recognize me. Цікаво, чи він мене впізнає. I'm exhausted. Я виснажений. Ця фраза передає втому сильніше, ніж просто I'm tired. Наприклад, I'm exhausted after the long trip. Я просто виснажений після довгої поїздки. I'm swamped. Можете її використовувати, коли ви дуже-дуже зайняті. Її можна перекласти як я завалений роботою. Наприклад, I can't go to the movies. I'm swamped. Я не можу піти в кіно, я дуже зайнята. Наступна фраза I told you so. І вона використовується, коли ви радієте, що саме ви були праві, і перекладається як «а я ж казала». Наприклад, I knew it would happen. I told you so. Я знала, що так і станеться. Я ж тобі казала. That will do. Ця фраза часто використовується, коли вам хтось щось пропонує, але ви хочете відмовитись, тому що у вас і так цього є достатньо. Наприклад, ви у когось в гостях і у вас запитують, чи ви хочете ще салату. Would you like some more salad? No, thank you. That will do. Ні, дякую, мені вже цього достатньо. Sorry, I didn't catch your question. Означає, вибачте, я не почув чи я не зрозумів ваше запитання. Використовуйте, коли ви хочете, щоб людина повторила уже сказане. I can't keep up. Я не встигаю. Але не в значенні, що ви кудись запізнюєтесь, а в значенні, що щось відбувається занадто швидко, і ви не можете підтримувати цю саму швидкість. Наприклад, коли хтось йде занадто швидко, і ви не можете за ним встигати, або хтось говорить занадто швидко. Наприклад,
I know. Lois has been wearing me out. I just can't keep up with her.
I'm running late. Я запізнююсь. І нехай вас не заплутує слово run, ця фраза не має нічого спільного з бігом. Наприклад, I can't talk to you, I'm running late. Я не можу з тобою говорити, я запізнююсь. That works for me. Мені це підходить. Тут мається на увазі час, який вам пропонують для зустрічі. А якщо він вам не підходить, тому що у вас вже інші плани, тоді ви можете сказати That doesn't work for me. That's ridiculous означає це абсурдно. Можете використовувати цю фразу, коли ви з чимось не погоджуєтесь. Наприклад, I think I can run a marathon without training. That's ridiculous.
Я думаю, що я зможу пробігти марафон без підготовки. Це абсурдно. More or less означає більш-менш або приблизно. It costs €500, more or less. Це коштує приблизно 500 євро. It's time означає пора.
It's time to go to bed.
I have to go. Або також ви часто можете почути I gotta go. І вона означає я мушу йти. Наприклад, I gotta go, I have a doctor's appointment. Мушу йти, у мене запис до лікаря. I am crazy about. Фраза, яка використовується, коли вам хтось або щось дуже сильно подобається, або ви чимось зацікавлені. Наприклад, she's crazy about old movies. Вона просто фанатіє від старих фільмів. I'm obsessed with. Ця фраза схожа до попередньої, використовується так само. Наприклад, The kids are obsessed with this game. Діти просто в захваті від цієї гри. I can't stand означає не можу це терпіти або не можу когось терпіти.
I can't stand to see him like this.
I wish можна використовувати, коли вам чогось дуже хочеться, але насправді воно так не є. Наприклад, Are you going on vacation next week? I wish. Ти їдеш у відпустку наступного тижня? Ага, якби ж то. I promise. Я обіцяю. Наприклад, I'll be there on time. I promise. Я буду там вчасно. Я обіцяю. I swear. Я клянусь. Наприклад, I swear I didn't do it. Клянусь, що я цього не робив. I bet. Б'юсь об заклад або готова посперечатись. I bet he'll be late again. Готова посперечатись, що він знову запізниться. Наступна фраза It's none of your business або просто none of your business, яка означає це не твоя справа. Where are you going? It's none of your business. Куди ти йдеш? Це не твоя справа. Наступна фраза Mind your own business. Вона дуже схожа до попередньої і використовується, коли хтось лізе не у свої справи, але вона перекладається більше як слідкуй за собою. Stop asking these questions. Mind your own business. Перестань ставити ці запитання, слідкуй за собою або не лізь у чужі справи. Hang on використовується, коли ви просите зачекати когось хвилинку, часто, наприклад, по телефону. Наприклад, hang on, I'll be right there. Зачекай, я зараз повернусь. Got it. Використовується як зрозумів чи зрозуміла, або коли ви погоджуєте щось зробити.
Try not to start any conversations. Got it.
І остання фраза I don't buy it. Можете її використовувати, коли ви в щось не вірите. І перекладається вона як я на це не куплюсь. Наприклад, Stop lying to me, I don't buy it. Отже, це були 50 фраз, які ви можете використовувати для повсякденного спілкування. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!